Всім привіт! З вами, як завжди, VYNYSHUVACH, і сьогодні ми починаємо вже четверту частину. В попередній частині ми знищили базу сонечок, але тепер вони нас рейдять. Ну, ми зараз їх вб'ємо. Я впевнений в цьому на всі 100. Цей. Давайте добивайте їх. Блін. Чи не доб'ють? Доб'ють. Чи не доб'ють? Добили! Все, чудово. Ось такі в нас вже є перки. І в колоді, що рідкісна королева використовую. <clears throat> Тепер використаю <clears throat> захисник і що таке рейд. Ага, ще один. <laughs> Що таке, добийте його. Давай. Все, ми їх добили. До кінця вже. Хай цей доробиться, бо в нас немає взагалі ніяких воїнів. Скільки на захисника, цікаво, потрібно? Робіть мурах. Вони роблять мурах. А я поставлю ще отакі пріоритети. Вони накормили корміть королеву. Ви, будівники. Корміть її. Все, накормила зараз. Оп. Раз, два, три, чотири. І все, і тепер нас зарейдити не так вже й просто. Оце імба. Я відсунусь ближче до вікна, бо дідусь дивиться новини. В першій частині я розповідав, що я в селі, тому це для нових глядачів, оскільки канал тільки розвивається. Допоможіть зараз мені, поставте лайк, підпишіться на канал. Він дороблюється? Давайте так ось. Їжі в нас, в принципі, багато, не жалко. Ну, я хочу глянути просто, як він виглядає і що він робить. Ну все, тепер нас не зарейдять по-любому. Імба. Ось що я зараз відчуваю повну імбу. Ще треба буде 4 будівельники зробити і 3 нападники, думаю. Чи ні, нападників. Що ти нам даєш? Вантажника яєць. Тут назви такі, це капець. О, і. Ай. Це ось яйце. Де. Такий режим. Тут можна буде зберігати їжу. До речі, в одному такому складі, чи то не в одному, можна зберігати 40 їжі. Це капець. Ціль на це. Що ти даєш? Ціль на це не відео знищити ще оце одного. У нас два воїни. Відколи це? Імба. Ціль на це відео знищити <clears throat> ворожу базу. Що таке?
А потім, думаю, можна вже закінчувати. Часу в нас немало. Ось в попередній частині, ось дивіться, ми знищили одну ворожу базу, тепер треба знищити цю. <clears throat> Імба те, що в нас, дивіться, в нас рідкісний нападник, в нього 10 здоров'я додаткового і 10 бачення додаткового. Ну, але особливостей додаткових нема. Він типу воїн, а це... Ні, це захист, це вартовий. Зараз, а охоронець це теж вартовий. Нападник, будівельник, <laughs> вантажник, розвідник і вантажник, до речі. <clears throat> І королева. Ну, королева в мене рідкісна. Що ти даєш? Це мені... А, я міг отримати його за цукор. Хоча цукор мені потрібен для поєднування. Так. Дороблюєшся? Де ці штучки? О, дивіться, який він класний. Зараз вийде, буде видно. О, вже вийшов. Дивіться, який він. Мошнявий. Тепер, коли ми нападемо, виходить. Нас вони спробують зарейдити. І все буде по феншую. Я тільки зроблю їх іще, бо... Хоча це і імбово, але все ж. А я на всяк випадок Ну, давайте надішлемо все-таки туди розвідку. Блін, пріоритети хай мені мурах роблять. Вони і так мурах роблять. Гі-гі-гі. Хтось носиться з цим хітинним. Бо тоді мені... Ти не чіпай нас. У нас є суперкласна мураха. Ідеально. По мурахах що тут? Блін. Так, що? Все ось сюди. Зробіть хоча б декількох будівельників. Скільки в мене взагалі будівельників? Захисник, авантюрист, нападник, будівельник. Два будівельники. Чи ні, не будівельник, це вантажник. Скільки будівельник? А, це вантажників два. Блін, ну це капець. Це їх дуже мало. Доробіть. Хоча б двох зробіть і все. Двох мені буде норм. Дивіться, він зупинив злодія. Зараз йому Ху-ху. Вони сильні, я б так сказав. Все, тепер це прибираю. Ой. На-на-на-на-на.
Отак ось. Тепер ми зробимо <clears throat> дуже класну оборону і зарейдимо цих челіків. Я сподіваюся дуже і дуже сильно, що в нас це вдасться. Третє відео я не знаю, чи запишу. Я думаю, просто надивлюся на цукор собі. Так би мовити. Так я можу дивитися. Тут у нас буде майстерня. Тут склад королев. Ні, це склад королеви, а це кімната, походу. Да. Далі, отут склад хітину багато. І <clears throat> ці всілякі інші склади. Дивіться, як вони ефективно винищують цих чорних жуків. <laughs> Я це так тупо сказав. Винищують чорних жуків. Ну, вони так швидко помруть насправді, мені їх жалко. Що, вони ще й переносять <laughs> гриби, ну хоча це нелогічно. План я вимкну, щоб не заважав. Ну, бджоли? Що? Цього ще не було. Чому вони нас рейдити почали? А, ну одна бджола, її зупинять і ці хлопці. Дивіться, ось вона підходить. Ей! Що вони не 5 шкоди. Ці бджоли мега сильні. Мені дуже жалко, що він зараз помре. А, її зараз цей допоможе добити. Все, ми її добили. От бджоли цього ще не було. Вони що, гімнюками теж стали? Я думав, бджоли наші, типу. Ну, ми їх не трогаємо взагалі. Ми трогаємо тільки сонечок. Якщо вони... Я сховаюсь від дощу. Робись! Що таке? Доробись. Їжі у нас не багато тепер, на жаль. Але що, я розвідку сюди відправив. Скільки в мене авантюристів? У мене авантюристів немає, по-тупому їх відправив. Тоді 1, 2, 3, 4. Все, ось так. Доробіть його. Пацани, доробіть його. Ну, вони швидко його повинні доробити, в принципі. Що, доробили одну? А, ну це тільки яйце. Це не таке імбове, звісно, як оці захисники, чи як там їх. І скільки їх, де вони всі? Це вони величезні громили. Він заходить в мурашник, да? Ні, вони навіть не заходять. Що це вони? <laughs> Було б нелогічно, якби <clears throat> Ну, вони повинні тільки патрулювати, тільки патрулювати, тільки патрулювати. Ну, цих я впевнений, що в нас вийде. Це імба. Блін, ну, мені тепер я дуже самовпевнений, але може мені не треба таким бути. Цей дурень носиться з хітином, тому знов бджола. Тому спочатку я видалю один хітин. Все. Скільки? Троє. Ні, двоє. Вони їх поб'ють, сподіваюся. Добийте їх. Чого? Як так взагалі могло статися? Добийте їх швидше. Цих вже вдобили все, з них їж. Це мед? Це мед? Якщо це мед, то це взагалі дуже велика імба. Він був такий сильний, такий класний. Видалю цілих три. Все. Блін, ну дуже жалко його. Все. Тоді цього хай дороблять. Переставляю їх дуже часто. Скільки в мене розвідників? Ну окей, 23, 19 померло, значить, деяка їх частина доволі велика. Ходить туди і доставляє нам їжу. А, ці вже сюди ходять. Вантажники більше допомагають, чесно кажучи. Три тільки живе з 9 до того ж. <clears throat> Вони щось захисників не сильно роблять. Скільки в мене взагалі захисник? 4, 1 помер. Тоді виходить. Мені одного вистачить. Сподіваюся. Блін. Ну, тоді давайте я просто весь хітин видалю. І в мене немає тут хітину, і його ж заодно зараз всі зашизить. Зашизить. Ну що, йдуть на нас? Ні, не йдуть. Не йдуть. І це. Це мені не подобається, як для них всіх. Ну, я сподіваюся, що 6 солдат, як і попереднього разу, мені вистачить, звісно. Але не факт. Але, блін, дуже не факт.
Королеву кормлять наче активно. <clears throat> Ну, поки що зачекаємо. Скільки їх тут? 5. Ще одного. Краще захисників 3 штуки зроблю поки що. І нападу. Він що, і тут, і тут, і тут? Якщо там, то це не дуже нам імба. Гімнюк. Добийте цього літуна хтось. Скільки ми? 85! Сонечок, причому найбільше. Хі-хі. Королев бджіл 0, бджіл розвідник 3, бджіл робочий 3, чорнотіл. Ага. Ми вбили вас 7. Це, щоб ви знали, більше, ніж ми вбили бджіл всього. <laughs> Так, виходить, що цих доробили скільки їх? 5. Тоді з цих зараз повилуплюються. Ні, це такий. І ще якийсь є. Я вже так зроблю. Зараз цей теж повинен. Хто це? Все, це воїн. Значить, що я роблю? Що я роблю? Ось так. І починаємо рейд. А якщо вони захочуть нас зарейдити, <clears throat> то ми їм не дамо. У нас є отакі класні імбові оборонці дуже. Вони дуже суперові. А ми цього з одного вбили. По-тупому просто з... Ага, вони зараз доб'ють їх. Гімнюки. Вам нас не побити. Ми вас набагато краще вб'ємо. Ну, я сподіваюся на це дуже. Ну, якщо рейд... Ні, рейд вдасться, ми їх майже знищили. Ми їх зараз вб'ємо. Все. Я так і думав. Звичайний це вантажник. Цих треба добити. Навіть якщо вони доб'ють наших солдатів. А вони навіть солдатів не змогли добити. І що? І що? Вони розвідують. Клас. Куди ви пішли? Алло, куди вони пішли? Розвідка взагалі дуже мало, мабуть, да? Скільки в мене розвідка? У мене мало розвідка.
Клас. Вони зараз повернуться чи ні? Що, лігво цих чорнотілок? Можливо, можливо. Ми навіть зможемо знищити другу цю базу, скільки тут же ж? Два. Зараз зайдуть ще ці. І буде дуже класно. Заходь. Все, зайшов, наче. Чотири. Ну, давайте ще приблизно трьох накопимо. Один, два, три, чотири. Отак. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кімнат королеви? Що? Давайте побудуємо, знаєте? Будувати? А ці ще не добудувались, імба. Робіть мурах мені багато. <clears throat> Хай дороблять цих, і ми знищимо ще й цих чудиків. <clears throat> Походу, бджоли зачуяли щось і наробили собі солдата одного. І шість мені здається, якщо що, то я, звісно, зроблю додатковий рейд, але краще трохи підфармити. Перки. У мене тут є облога, тому я думаю, все-таки несу, що це. Вантажники носять на одну їжу більше. Кількість мурах на 5. А тут ще отаке, бліцкриг. Відправте на рейд 20 мурах одночасно. Багато. Дуже багато. Але я думаю, що коли будуть дуже сильні вороги, то ми зможемо. Я вирішу. Я зараз піду. Я глянув, і потрібно 18 хвилин. Ну, точніше, в нас часу 18 хвилин. Не потрібно 18 хвилин, у нас скільки часу. Ну, і я думаю, ми встигнемо все-таки зарейдити бджіл. У нас вже 5 військових, нічого собі. Угу. Давай ще трошки. Оцих двох я точно повинна дофармити. Оце ще мені треба, щоб розірвалось. А, вони, будівельники, підкладають на кімнату королеви. Що це? Кімната королеви. Тут повинен наче бути. Де склад королеви? Це кімната королеви, це склад королеви. Хай буде вже. Побудую потім.
Доробись. Воно зараз яйце доробиться. Тим часом це вже вилупиться, я сподіваюсь. Все вилупилось. Преміальний пак. Ні, я поки що за гроші це не буду брати. Ну. Що? А, ця штучка якась. Цей скоро доробиться. Тут вже скільки? 6 з 9. Це скільки з такою кількістю ми рейдили сонечок? Добий його, я не хочу, щоб ти помирав. А, ну вдвох вони його доб'ють. Да, доб'ють. В них велика шкода. Я хочу глянути. Шкода в нього потім розкривається, але. Зупиняє злодіїв. Ну, злодіїв у нас поки що не було, але будуть. Це найголовніше. На жаль, будуть. 6 вже є. Скільки там ще? А, вже захисники робляться. Тоді далі потім я зроблю розвідників цих. І ось це ще одне яйце. Я впевнений, що це цих військових. Тут уже семеро, так. Хай це яйце вилупиться. Ми вже так багатенько розвідали. Може, навіть ліс цієї серії пройдемо. І буде бос бджола. Угу. 7 із 9. Може, навіть 9 нафармити? Як вам ідея? Хоча не знаю. 9, думаю, не пригодиться. Хоча хто знає. Так. Ні. А, і зараз доробиться. Ці два яйця швидко, думаю, доробиться. Колода. От облога — це взагалі дуже велика імба. Я це вже, мабуть, не перший раз <clears throat> кажу. І не другий. Я це багато вже разів повторив, але це дуже класна штука. Вже 8 воїнів, але що, я дочекаюсь, поки це, сподіваюсь, це велике, це воїн. Так ж? Так ж? <clears throat> Велике це ж воїн, сподіваюсь. Вилуплять. От, зараз вилупиться. Що нам зробити? Ну, почекаємо. Я сподіваюся, вам цікаво за цим спостерігати. Канал тільки розвивається, тому поставте лайк і підпишіться на канал. Ну, бо, як я вже сказав, мій канал тільки починає розвиватися. Що це? Не треба. <clears throat> Ні, це захисник. Ну, тоді оце воїн.
<clears throat> Зараз вилупиться, я сподіваюсь. <clears throat> Воїн мені дуже потрібен. Все. Тепер починаємо. Рейд на бджіл. 9 з 9. Де вони? Дивіться, пішла армія. Бум-бум-бум-бум-бум. А на нас теж бджоли йдуть? Ні, не йдуть, цікаво. Що ти? От дивіться, яке прикольне. <laughs> Ну, мені не треба захисники. Вони нічого такого суперового не роблять. Як я знаю, вилізе матка бджіл. Це буде не дуже класно. Ай. А, все, нам капець. Чи не капець? Я сподіваюся, що ми знищимо її. Бо якщо не знищимо, це буде погано. Скільки їх померло? І вони що, на нас підуть? Ви що, на нас підете? Я не поняв. Такого приколу я не поняв. Зараз ще чотири зробимо. Вони на нас пішли, по-любому. Де вона? А де матка поділась? Блін. Га. Де вони поділись? Вони кудись пішли. Вони відновлюють вулик! Гімнюки. І що мені робити? Ну добре. На цьому, думаю, можна закінчити. Серія і так затягнулась, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, в яку гру мені ще пограти. І всім па-па!